І перша моя співбесіда була в серпні 22-го року в 3-ю штурмову. Я вже хотів тоді перевестися, але тоді мій командир, з котрим ми прийшли, він сказав: "Ну, у нас же ж були угоди з тобою, що ти заходиш".
Вже коли
Були умови. Він каже: "Да, мені на кого зараз треба виконувати теж якісь завдання, а ти зараз переведешся, людей і так бракує". Я лишився, але першу співбесіду, я пам'ятаю, з рекрутером 3-ї штурмової ми розмовляли. І він мені каже: "Саме на яку посаду ти хочеш заходити?" Я кажу: "Ну, в піхоту, штурмовик". Він каже: "Ну, ти взагалі розумієш, свідомо от зрозумій, що це таке і які в тебе взагалі шанси, ну, там щось". Я кажу: "Я прекрасно розумію". Ну, він каже: "Це самі великі ризики, ну, загинути". Я кажу: "Так, я це розумію, я готовий, я хочу".
Свідомий вибір.
Тому, ну, я розумів, звичайно. І навіть я пам'ятаю, таке питання було, що десь поставлено: який спосіб поховання обираєте? Класичний чи кремацію? Ну, тобто такі питання ставляться. Але це, ну, це адекватно, бо це, ну, ти розумієш наслідки, котрі там можуть бути.
Це наслідок, і треба прийняти завчасне рішення, щоб не